Все дуже залежить, знаєте, залежить від дитини, залежить від родини, від обставин, в яких дитина зустріла війну. Та, тому що є діти, які там були з батьками у відпустці, коли почалась повномасштабна війна, і діти взагалі не змогли осягнути, що, що відбулося. От, є діти, які е, пережили окупацію, напівокупацію, напівоточення. Є діти, які були в Харкові і не виїжджали від початку повномасштабної війни. І тут дуже така, знаєте, індивідуальна історія, з ким, як і коли. В мене є діти, які, наприклад, е, там, знаючи, що там від мам, почувши, що в мене е, чоловік військовослужбовець, вони кажуть: а твій чоловік на війні, а він іще живий.
Ох.
Я кажу, та що, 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 що за депресивні думки? <laughs> Я до цього, звісно, ставлю, ставлюся так, з жартами, тому що я розумію, що в їхній дитячій свідомості, ну, війна – це означає смерть, втрати. І та, ну, так, так, так і є, так і є насправді. От, тому тут дуже залежить від дітей, але насправді підлітки, та, вони дуже зараз прокачані, вони <laughs> кращі, кра, кращі, ніж ми, це дуже радує і в сенсі їхнього ставлення і до Майдану, і до тої так званої АТО, от, і до початку повномасштабної війни.